Котенята, я може який раз намагаюся зняти це відео, і воно мені показує свої коники, викабелюється. Я не знаю. Постійно я до чогось придираюся. А знаєте що? Тому що давно не знімала вам відео. Значить, біткоін зараз проливається у нас. Ну, як проливається? <gasps> Така, знаєте, манюсінька свічка на 5 хвилинках чуть пішла вниз, проливається. Вот. Ну, у мене, знаєте, так, у мене вже два лонга відкриті давненько, вже другий чи який там день. По ріфу вже показувало плюс 23%, но котики мої, самі розумієте, я не фіксую. Значить, у мене по монеті ДГ, недавно вам знімала, да, TikTok і так далі, я показувала, було 22%. Чого я не зафіксувала, хоч ви, мої котенята, мені казали: "Фіксуй, фіксуй, любима наша, муза ваша". Ребятки, а я не зафіксувала чисто із-за того, що там потенціал взагалі був на 50. На 50%, якщо не більше. І, по-перше, по-друге, я вже брала тейк по ТНСР на 22%, і для мене 22% це вже така справа житейська. Зараз полився, да? Ні, ще ні. Ну, я просто відкрила шорт, не дивіться, два лонга в мене відкриті, стоп-лоси без убитку. А на біткоїні на 5 хвилинах шортова формація. Що я зробила? Я відкрила шорт по LDO. Значить так, да? А якщо зараз біткоін полиється, лонги повибиває по стоп-лосам без убиток, бо вони вже давно без убитку, там вже в мене один із трьох лонгів по 1000 лунг зайшов в плюс. По ріфу вже показувало 23%, навіть більше, ніж 23%. Ну, я не зафіксувала, бо я ж все-таки хочу піймати більше відсотків. Ну, ребят, я зараз гонюся за відсотками. Я ж нічого не заробляю з цього, я торгую на малесеньку суму. Просто, щоб відпрацювати собі статистику, свої точки входу, точки виходу і так далі. От по ріфу в мене потенціал був більший. Звичайно, все залежить від поводиря. Поводир у нас біткоін. Ну, зараз ріф, звісно, пішов трошечки в просадку. Що там у нас LDO, скільки зараз показує від точки входу? 0.91. Ну, це ерунда, ребят. По ріфу вже один показує. Да? По ріфу що показувало? 20, 23, що я заскрінила, а потім вже було 25, даже 26 по ріфу показувало в плюс. Значить, по ДГН я не зафіксувала на 20 з чим-то там цей. Чого? Тому що, ну, я жду 50. Ну, якщо лонги повибиває, хоч, ну, шорт нехай піде відпрацьовувати вже, ну, хай хоч щось. Я просто потенціал на ДГН бачила більше. І фіксувати на 22%, хоча там уже набрала десь 28-29 в найвищій точці. Це я піймала його, коли він вже був на 22, чуть скоректувався.
Для мене потенціал там був більший. В общем, по поводу того, як я стала трейдером. Ви знаєте, я ж стала трейдером. Я зараз стажуюся в сфері трейдингу, але не як трейдер, а трошки інша, так скажем, діяльність, але як трейдер я ось самостійно. Значить, <clears throat> ще рік назад по сетапам скальпінга, ну, то есть там який був скальпінг? Сетапи, свічні формації, там не було прям роботи по стакану професійної, як має бути. Да? Мені, ну, там був стакан, ну, опять же, я так собі в стакані розбиралась. Мені, щоб піймати <clears throat> 0,50% входу монети, це вже було ого, багато. Давайте я поставлю по LDO стоп-лосс безубиток, давайте. Понимаєте, якби він хотів сильно проливатися, біткоін, я поставлю безубиток. Якщо що, я перезайду.
Order cancelled.
Я просто думаю, якби він хотів так сильно проливатися, то пішла би палка вниз. А поки що такі, какие-то капельки. Так от, тоді для мене 0,50% по монеті це вже було щось ого. Ого, яке воно було для мене. Коли я стала вчити Smart Money <clears throat> літом, я ж купила весною курс, а літом мене накрила якась непонятна депресуха. Зараз я вже розумію, це було свыше, так скажем, пинок під задницю, що давай, Софія, вчити, купила курс, тому що коли мене накрила ця депресуха, я поїхала в село. У мене ж загострились мої психологічні всі ці панічні атаки, обсесивно-компульсивний розлад, м'язи боліли від нервів, в общем, погано мені було. Ну, погано було від нервів. Тобто така душевна біль якась тут була непонятна. І я поїхала в село, я від цього відійшла, я стала вчити трейдинг, а що ж мені ще в селі робити? Я бігала, стала спортом займатися. Тоді у мене трейдинг в селі став получатися, знаєте як? Він став получатися так, що я стала вже ловити проценти 4, 5, 6, 7, 8. І от це стало для мене такою обиденністю, чимось, що зазвичай. Ось, тому я вже не дивувалася від таких відсотків. Я вирішила, що все-таки хочу будувати кар'єру в сфері трейдингу. Знайшла курси по трейдингу в Києві. Ну, LDO зараз йде вниз. Біткоін ні? Ні, біткоін дав зелену свічку зараз на 5 хвилинах, а LDO дає красну. Ні, скаче назад вгору. Ладно, <clears throat> суть не в тому, суть в тому, що я ж це поїхала в Київ, щоб кар'єру будувати в сфері трейдингу і курси пройти. Я що? Я теханаліз знайшла курси. Я взагалі не жалію. Да, моя статистика торгівлі зіпсувалась, бо Smart Money для мене був це Ось є 10 сходинок. Smart Money — це п'ята сходинка, я піднялась на п'яту. А теханаліз, мій трейдинг зіпсувався так, як наче я спустилася на другу. Ну суть не в тому. Я дізналася, як працювати з терміналами МТ4, МТ5. Зараз виб'ю по стоп-лосу в безубиток ЛДО. Я навчилася, що таке брокери, що вони взагалі роблять на цьому ринку, як з ними працювати. Я навчилася, як працювати з фінансовими ринками, такими як золото, там ці всі метали, да, валютні пари, індекси, акції, сировина <clears throat> і так далі. Тобто я вже знаю, як на цей ринок виходити, да? Я вже там знаю, як правильно брокера собі підбирати і так далі. Ось, тому. І зараз в цій сфері я стажуюся, до речі, в цій сфері. Тобто, да, трейдинг трішки зіпсувався із-за теханалізу. В общем, ребят, трейдинг спортився, але я дізналася багато що нового, що мені зараз дається в пригоді під час мого стажування. Я стажуюсь не як трейдер, як трейдер я ось стажуюсь, бачите, самостійно. <clears throat> Але в цій сфері, в сфері трейдингу в мене зараз, так скажемо, вид діяльності. Тут, де я стажуюся. І взагалі, я ж не тільки трейдингом цікавлюся, я і веб 3, всі ці проекти, все зараз виб'є. Зараз по стоп-лосу безубиток виб'є. А я ж в цій сфері, я пройшла курси, все, вибило.
Order cancelled.
Да. В общем, суть в чому? Суть в тому, що в мене реально виходить. От именно то, що я стоп-лоси перетягую, оцей моментик, що в мене є такий невідкоригований. От, наприклад, пам'ятаєте, коли Павла Дурова заарештували? У мене тоді був шорт по ноту. І я перетягнула стоп-лос в безубиток якраз перед тим, як вийшли новини про його арешт. Воно потім полилося, а мене ж вибило по безубитку. Ось, тому така ситуація теж буває. Дивіться, а я в Києві багато що навчилася, що дійсно зараз мені під час мого стажування дається в пригоді. Ну, я ж кажу, мені не тільки тренінг цікавий, а взагалі сфера Web3. Я і там курси по Web3 старт проходила. Суть в іншому, суть в тому, що в трейдингу я вже ловлю такі от відсотки, да, 22, от що, 22 я ловила по монеті ТНСР, там 22 мені показувало вчора по ДГН, сьогодні мені там 20 теж 2, ну там 25 і так далі, мені вже показувало там 23, да, по ріфу. Там 15 я піймала по лунку. Ну, от такі вже для мене реалії мого трейдингу, слава Богу. Ось, тому я ж кажу, це з Божою допомогою, тому що із депресії, він мені дав цю депресію, щоб я пішла, поїхала в село, вчила трейдинг, і потім поїхала в Київ. В Києві багато що нового навчилася.
Я в Києві, розумієте, в селі я відійшла від депресії, а в Києві я як наче воскресла. Скільки мені Київ дав оцих прекрасних почуттів, відчуттів. Київ мене оживив. Там, ну, ще в селі, можливо, от у мене був якийсь такий стрес, ну не стрес, а от я думала, да, мені зараз хорошо, я на релаксі, я відпочиваю там в селі, хоча я і тут відпочивала, по суті. Но суть в іншому, суть в тому, що я думала, блін, от я ще звернуся туди, а там мене щось накриває непонятно чого. І от я знайшла в Києві можливості. Я поїхала туди, я місяць жила в Києві. Ай, я ж кажу, це все з Божою допомогою. Це все він мені поміг, він мені все зробив. І скільки б я там денег не потратила на проживання, <laughs> я вже не знаю, я стільки денег потратила, реально в Києві жити набагато дороже. Но стільки емоцій класних, які я отримала, будучи там. Ви розумієте, я в Києві відчуваю життя. Я не, ну, тут якась пустота в цьому місці, де я зараз. Тут пусто, тут якось так тускло, тут не цікаво, тут депресивно, якось тут все так хмарно, навіть коли сонячно, тут все одно хмарно відчувається, да, на душі. Но в Києві, навіть коли хмарно, мені відчувається сонячно. Ну от тут прям там. От ви знаєте, я така кажу, що я типу не люблю бути серед людей, так, ну в Києві ж то я люблю. <laughs> В Києві мені ж люди подобаються, в Києві мені ж все подобається. Ну, возможно, не все, є моменти, які мені реально не подобаються. Наприклад, тут вночі я відчуваю себе більше в безпеці, ніж в Києві. Да, тому що в Києві є, звісно, якісь такі кадри, які посеред білого дня можуть пристати, є таке. От цей момент мене там напрягає в Києві. Ну а вообще, ну як кадри всякі от алкоголіки, якісь непонятні хлопці, непонятно під чим і так далі, типу, щось там підійти, знайомитися, і ти йому кажеш ні, а він не розуміє, ні, він настаює далі знайомитися. Ну, от цього я не люблю, коли не розуміють, ні, я ж сказала ні. Якщо ти бачиш, що ну не йду я до тебе на контакт. Ну, що ти ще хочеш, просто вопрос. Ну, реально, ти ще на щось розчитуєш, ну, як ти бачиш, не хочеться. А я взагалі на геліку, до мене парень зараз приїде, мій, на геліку. Ну, кстати, гелік це одне, а мені зараз Volvo стало нравитись чисто із-за того, що максимально безпечна автівка. От прям, ви бачили краш-тести по Volvo? От прям <laughs> Volvo клас. Ну і гелік, кстати, в краш-тестах теж такий хорошенький, да, непоганий, но Volvo прям крепка машина.
Суть не Вольво, не великах, суть в трейдингу. Я от стала трейдером, а мій таймфрейм це 5 хвилин. Да, іноді я переключаюсь на 15, коли там на 5 хвилинках дуже свічки та саме є. Іноді на час переключаюся. Ну, саме чаще я заходжу в сделки на 5 хвилинах. Тобто мій стандартний таймфрейм це 5 хвилин. Якщо я на 5 хвилинах не знаходжу собі сетапи, я переключаюся на час. Я вже дивлюся так, що там на часі, може, на часі якісь сетапи. В общем, так, значить, лонги ще поки що відкриті. Шорт по стоп-лосу без убиток зараз закрило. А якщо біткоін все-таки піде вниз, поновлю шорт, відкрию його заново. Якщо біткоін піде вгору, мої лонги далі будуть відпрацьовувати. В общем, така ситуація. Тобто зараз моя стратегія — це не теханаліз, зараз моя стратегія — це smart money вместе з скальпінгом, тим скальпінгом, який я знала. І я їх зараз якось так поєднала, що якийсь мікс у мене дивний получився. Я навіть ну, не можу до кінця пояснити, що це за мікс і так далі. В общем, ну, по поводу Києва, да, було круто, було класно. І я хочу приїхати в Київ, але тоді, коли я буду бачити, що в мене все виходить, що та сфера, де я зараз стажуюся, що в мене виходить, що сфера трейдингу у мене точно виходить, а не так, що цей місяць виходить, слідуючий ні, чи тут пару сделок получилося, слідуючий пару сделок ні. Тобто, да, зараз я, ну, тобто я поновила це, що я знову там виходжу в плюс. Бо коли я була в Києві, в мене все мінуса пішло. Ну, просто я відволікалася багато на що. Ну, якось мені так на душі було кайфово в Києві. Я не знаю. Ну, не знаю, я хочу назад. Для мене саме любиме моє місто — це зараз Київ. От прям Київ. Він мене оживив, але я ж кажу, це не без Божої допомоги, це прям все Бог мені поміг. Це він мені дав Київ в моє життя. Я йому дуже вдячна, бо зараз то, що я вивчила в Києві, воно мені не в трейдингу пригодилось, але там, де я стажуюся, в сфері трейдинга. А в трейдингу мені ось то, що я вже і так уже вміла і знала, ось, так скажем, в нагоді підходить. Тому така ось ситуація. Гарна, гарна вийшла, хороша ситуація вийшла. І я надіюсь і надалі, що все буде хорошо. В общем, ребят, дивіться, я говорила з вами і дивилася, <laughs> просто мені інтересно, що буде з біткоїном, що там робиться. Ладно, ребят, в общем, да, я трейдер тепер. Ще поки що на цьому не заробляю. Згодом, надіюсь, що почну. А коли буду бачити вже хоча б декілька місяців підряд, що в мене все в плюс закриваються, да, мої місяці, і я буду знати, що все-таки щось може з цього получитися. Через то така ситуація. Ви теж старайтеся, знаєте? Старайтеся і Кажуть, що трейдерами стають тільки 10% зі 100. Ребят, ну, значить, ці 90 не так старалися. Значить, із цих 90 комусь не підходить та стратегія, яку ви вчите. Стратегій багато. Ну, знайдіть якусь іншу стратегію. Станете цих одним із 100 чи однією із... Що я сказала? Одним із 10 чи однією з 10. В общем, не суть. Вообще, тут, де я зараз стажуюся, я вам скажу так. Достаточно трейдерів, які нормально заробляють і в яких получається. Я не знаю, де ця статистика, що тільки 10% проходять в цю сферу. Та ні, більше взагалі проходять. Ребят, як не виходить одна стратегія, 158 інших. Ну, не 158, ну, як мінімум хоча б тільки там 4 чи 5 отаких прям відомих, конкретно відомих. Ну, пробуйте щось інше. Якщо ви вже в цій сфері і вона вам цікава, значить, воно вже у вас буде получатись. Ну, якщо воно не виходить, поміняйте стратегію. От і все, у мене той скальпінг, що я вчила стільки, він не получався. Зараз вивчила Smart Money, Smart Money став получатися. Так уже зараз, на сьогоднішній день, в мене воно змішалося якось отак. Все. От, і от такі от я вже можу ловити відсотки там по 22 з чимось. То есть, ну, як бачите. Через то, да, ребят, міняйте стратегії. Не 10% вообще. Трейдерами можуть стати, ну, хоча б 30%. От тут то, що я зараз бачу в цій сфері, от, а мене зараз прям трейдера прям окружають. Ну, відсотків 30 може стати, да. Просто поміняти стратегію і бути більш цілеспрямованими. Ладно, ребят, все, давайте, бо я вже заговорюсь. Я вам це відео знімаю з 158 разу. Я слідкую за монетами, що тут робиться. І вообще, ребятки, давайте глянемо, що там цей деген. <laughs> Ні, ще не вибило. <laughs> Ну це ж лонг. Ну не знаю, ну я просто хочу, щоб він зараз так взяв, пульнув вгору і на ці 50% мені дав. Ну не було в мене ще 50%, 22 було, ну вже 25 даже показало, ну 29 було, ну от по дегену, да, там 28-29, ну я просто не піймала цей момент, ну його вища точка від моєї точки входу дійшла туди. Ось 28,99, ну так, 29,31. Ось все, воно, да. Кстати, Коті вчора взяла на спот, вовремя вона пішла вгору. Ну, опять же, сейчас, наверное, Коті шортова, да? По біткоїну ж просто чуть-чуть, ну, така трохи шортова. Ну, що я зроблю? Ну, вообще, да. Ну, це спот, це ерунда. У мене спот мінусовий зараз. Ладно, все, ребятки, давайте. Я вже заговорюсь, я вже устала. Я не знаю, чи я буду виходити до вас на связь. Ну, возможно, буду з часом. Ладно, все, ребятки, давайте. Всім пока. Надіюсь, зустрінемося На фан-зустрічі в Києві. Я знаю, як ви мене сильно вважаєте, як ви мене любите, як ви фанатієте від мене. І я знаю, що ви готові заради мене на все. Я ваша муза, я не просто ваша муза, я ваше натхнення. Я ваш ініціатор. Ні, інфлюенсер. Ха-ха-ха-ха. Да, я ваш інфлюенсер. Я це знаю. Да, я це приймаю як належне. Ну, я вас теж тако трошки люблю, але що мені ще з вами робити? Ну все, давайте, котенята, все, пока.